Attention please. Japan Airlines Flight 7 and
Це одна з моїх найулюбленіших локацій тут, в Токіо.
車日吉行きです。発車までしばらくお待ちください。
Будь ласка, welcome. Одна причина, яка Це melon, да? Да. White melon. На тебе як мені треба, щоб воно охололо.
Воно не дуже, до речі, гаряче.
На рибу або, ну, наверх такого. Меню суші із м'ясом. Там далі вулична їжа. Добре.
Їдемо в Шінкансені. Дуже прикольно, <laughs> круто і дуже чисто. Топ, просто топ. Цікаві факти про Шінкансен. Він їздить з дуже-дуже високою швидкістю, понад 300 км на годину. І я дуже хотіла на ньому покататися. Я зараз їду на гору Фудзі. Спочатку в планах було поїхати на гору до озера Кавагучіко, але я тягнула до останнього, аби зловити класну погоду, бо погода в Японії дуже насправді непередбачена. І тому я профукала <laughs> всі квитки успішно. Але в останній момент добрі люди <laughs> мені допомогли знайти іншу локацію, де були квитки на Шінкансен. Бо спочатку я взагалі планувала добиратися автобусом більше 2 годин. Я успішно розібралася з японською <laughs> системою потягів. Не без допомоги, звісно, але все одно. І тепер я їду дивитися на гору Фудзі, на дуже популярну локацію з дуже прикольними сходами. Я сподіваюся, що буде видно гору Фудзі. Я спустилась вниз на той пляж, і на берегу там дуже багато знаходиться таких камінь, які понаставляли люди для того, аби хвилі врізалися в них і псували цю берегову лінію. Це того вартувало. Я дуже рада, що я змінила свої плани, все ж таки потрапила сюди, приїхала. Не знаю, завжди от найспонтанніші поїздки, якщо це можна так назвати, вони завжди найкращі. Особисто для мене. Власне, ця поїздка є індикатором того, що воно так дійсно є. Насправді, мені здається, що дуже складно передати красу в камері, бо в житті воно, звісно ж, набагато краще. І насправді мені <laughs> здається, що краще на це все дивитися без окулярів, аби вловити оці природні кольори і аби помилуватися цією природою, цією безграничною просто, я не знаю, водою прекрасною. Тут надзвичайно гарно, просто, я не знаю. Тут шалені хвилі, бо зараз досить вітряно, як можна <laughs> бачити по моєму волоссю. І це прекрасно взагалі. Просто отак.
お待たせいたしました。本日も湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございます。この電車は大久保行きです。次は。
所および新宿。
Так,
<laughs>
フランキーナイン2号号してください。チーム聖大サポーターの方は。
蛇がスリザリンのシンボルになってるのはね、サラザール・スリザリンがパーセルマウスだったからよ。彼も蛇と話せたの。そうなんだよ。
We really wanted to ground her behaviour, to make it as
動いとる。